Шановні, сьогодні п'ятнадцяте лютого, і в цей день народилась прекрасна чарівна дівчина, назва якої Марічка. Е, Це прекрасна чудова людина, я її не знаю, але мій товариш мене попросив, щоб я цій дівчині присвятив пісню. Я її навіть не бачив, але він сказав, що ця дівчина дуже вродлива, у неї довга коса, у неї зелені очі, чорноброва, білолиця. Ну і він каже, е, напиши мені е, для цієї дівчини пісню. Ну і от е, вчора я цю пісню написав, а сьогодні я хочу її виконати і привітати Марічку з днем народження. Е, мій товариш, він е, хоче бути невідомим, так само е, прізвище дівчини е, так само не вказувати. Ну і я виконую його волю і просто заспіваю цю пісню, яку я написав для цієї дівчини. Білолиця й чорноброва, пишногруда та струнка, ця Марічка з України, є вродливою вона, наче пава та чарівна, що дивує цілий світ, бо ж за нею хлопці ходять з позаранку слід у слід. І вірші для неї пишуть, пісня лине в небо край, всі Марічці щастя зичать, та квітковий світ розмай, бо ж вона цнотлива краля, як безцінний діамант, мов перлина з океану, в ній краса і в ній талант. І буде вона співати пісню трепетну душі, щоби душі розквітали та писалися вірші, і в обіймах та цілунках зацвіте казковий сад, і в чудових візерунках заіскриться водоспад. Білолиця й чорноброва, пишногруда та струнка, ця Марічка з України, є вродливою вона, наче пава та чарівна, що дивує цілий світ, бо ж за нею хлопці ходять з позаранку слід у слід, бо ж за нею, бо ж за нею хлопці ходять з позаранку слід у слід. Ну, в кінці хотів я зімпровізувати, тому що я не робив репетиції. Ну, ось така пісня.